Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин sttools.com.ua. І у даному відогляді надамо вашій увазі бензинову ланцюгову пилку від компанії STIHL. Як ви бачите, постачається вона у картонній коробці, яку ми, звісно, зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання, звісно, входить сама ланцюгова пилка, до неї шина Light 04, ланцюг, уся необхідна технічна документація, ключі для збору та обслуговування інструменту та захисний кожух на шину. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Робочий об'єм 35,8 см кубічних, потужність 1,6 кВт, що прирівнюється до 2,2 кінських сил. Вага інструменту при порожніх баках 4,6 кг. Максимальна місткість паливного баку складає 369 см кубічних. Максимальна місткість масляного баку складає 280 см кубічних. Довжина шини 40 см. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самої ланцюгової пилки і бачимо те, що у нас безінструментально встановлюється шина, ланцюг, а також безінструментально ми можемо робити підтяжку ланцюга. Отже, після того, як ми вже встановили шину, встановили ланцюг, підкручуємо верхню кришку і поступово натягуємо ланцюг. Відповідно, коли ми вже підтягнули ланцюг, ми можемо дожати кришку. І, по суті, інструмент у нас вже буде майже готовий до роботи. Залишиться лише залити паливо та оливу. Змащення ланцюга у даній ланцюговій пильці відбувається автоматично, ви нічим цим не переймаєтесь вже після того, як її заправили. До речі, з приводу заправки даної ланцюгової пилки як оливою, так і паливом, у нас також безінструментальний доступ, і самі кришки зроблені так, що ви їх не загубите під час того, коли будете заправляти інструмент. Також у нас присутня антивібраційна система. Як ви зараз бачите, я рухаю заднє руків'я, а робоча частина у нас не рухається. У нас рухається лише додаткове переднє руків'я, адже вони між собою поєднані. Як висновок, робоча частина відокремлена від руків'я за допомогою спеціальних пружин, що значно зменшує вібрацію, що передається на руки оператора. Відповідно, є можливість працювати більш тривалий час без втоми, а це суттєва перевага ергономіки інструменту. Далі, як у всіх пилах, бачимо наявність гальма інерційного. Також є ручний стартер, повітряна заслонка, праймер і захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки не затиснеться верхній важіль на основному руків'ї, у вас не буде змоги дати газу. Друзі, як висновок, ми маємо потужний інструмент з досить легкою шиною універсальною, а саме Light 04. Ці шини у нас складаються з трьох частин, а саме трьох металевих планок. Центральна планка свого роду трошки пустотіла. За рахунок цього досягається і жорсткість шини, і її зменшена вага, а також надійний контроль самого інструменту. Друзі, якщо залишились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту sttools.com.ua. Обґрунтовані відповіді про бензотехніку та електроінструмент від компанії STIHL саме для вас на сайті sttools.com.ua. Подякував та побачимось.